В Україні триває війна. Щодня ми відчуваємо біль від втрат і руйнувань. Водночас щодня ми бачимо безліч прикладів незламності українців, стійкості українських міст, містечок, сіл і селищ. Щодня разом з усією країною наші діти переживають травми від насильства, руйнування та вимушеного переміщення. З початку повномасштабної війни в лютому дві тисячі двадцять другого року в мільйонів дітей були вкрадені яскраві миті святкування днів народження, шкільних спогадів, часу, проведеного з друзями та родиною. Вони втратили домівки, школи та дитячі майданчики. Та попри пережиті жахи, діти України щодня демонструють надзвичайну стійкість. Вони підтримують власні сім'ї, ровесників і громади всупереч складним ситуаціям. Своєю силою вони надихають багатьох. Це вкотре доводять і учасники конкурсу «Я – майбутнє Донеччини». До вашої уваги збірка кращих творчих робіт, поданих на конкурс у дві тисячі двадцять четвертому році. Кожен твір цієї збірки яскраво палахкотить світлом віри в перемогу добра над злом, гордістю за свій народ і його героїв, впевненістю у власних силах. Всі роботи об'єднані потужною енергією, стовідсотковою мотивацією і непереборним бажанням, попри всі випробування, йти вперед, змінювати світ на краще, починаючи з власної батьківщини. Ось деякі з них.
Читаючи твори юних авторів, розуміємо, що кожен день героїчної боротьби з ворогом недаремний, коли в нас є таке майбутнє. Віримо, що ці твори стануть натхненням для багатьох, а дитячі мрії обов'язково здійсняться у мирній, вільній та незалежній Україні. Переглянути повну версію збірки можна за посиланням, яке ви знайдете в коментарях під цим відео.